From the beginning, the planet sought its path. Wind, water, fire guided it, until something came that gave it meaning. And that was light. From the very beginning, light was our only guide, illuminating the path through the darkness. In the darkest hours, when hope seemed
Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами підведемо підсумок навчального року виховних проєктів, але спочатку всі вмикаємо камери. Дякую. В цьому році ми з вами відвідали різні майстер-класи, заходи, провели багато різноманітних бесід. І як висновок я хочу, щоб кожен дав відповідь на запитання, яку ж професію він хоче обрати в майбутньому.
Я буду лікарем-педіатром, бо мені подобаються діти.
Я хочу стати дизайнером, тому що мені подобається творити щось нове.
Я хочу стати тату-майстром, бо мені подобається малювання, робота з людьми та творчість.
Я хочу бути перекладачем, тому що мені подобається вивчати англійську мову, та ось мої перші учні іграшки.
Стати UX UI дизайнером, бо це креативно навіть тут.
Я хочу стати дизайнером, тому що це дуже цікава робота, яка має вільний графік.
Я хочу, щоб моя майбутня професія була психолог, щоб допомагати людям.
Я мрію бути ілюстратором, тому що хочу, щоб моє хобі було моєю професією.
Я хочу бути психологом, тому що мені завжди було цікаво, чому люди поводяться певним чином, і я хочу допомагати їм краще розуміти себе.
Я хочу стати маркетологом, адже ця робота дозволяє реалізувати себе у творчості за допомогою створення реклами чи контенту та дозволяє працювати у різних сферах.
Я хочу бути вчителем фізичного виховання, щоб привчати дітей любити спорт. Адже спорт – це сила, краса та здоров'я.
А я хочу стати юристом, тому що вважаю, що закон має бути справедливим для кожного.
Я хочу бути психологом, тому що мені подобається допомагати людям.
Я хочу бути патологоанатомом, тому що мені подобається розкривати причини смерті і допомагати іншим лікарям у встановленні діагнозу.
У майбутньому я хочу стати дизайнером інтер'єру, тому що саме ця людина надає творчості та атмосфери наших домівках.
Я хочу стати юристом, тому що це цікаво і відповідально.
Професія, яку б я хотіла мати, це співати, тому що для мене співання — це від душі видавати всі емоції.
Я хочу бути поліцейським, тому що прагну захищати людей, підтримувати порядок і робити суспільство безпечнішим.
Хочу бути хореографом, бо хочу мати гарну фізичну підготовку та подорожувати
Стати слідчим або патологоанатомом, тому що мене завжди цікавило, як найменші дрібниці можуть розкривати найбільші таємниці, як мовчання мертвих іноді голосніше за крик живих.
Я хочу стати бухгалтером, тому що мені подобається рахувати гроші. 10, 12, 14,
Я б хотів би стати перекладачем, тому що я люблю спілкуватися.